Доброго дня. <clears throat> П'ять відео таке для починаючих пасічників. Дивіться, про зимівлю і про взяток наступного року. Ви скажете, да, ще середина тільки літа, да? Навіщо нам думати за взяток наступного року? А все виходить в тому, що щоб отримати урожай в слідуючому році, ми маємо працювати в цьому році. <clears throat> Зараз поясню чому. Дивіться, зимувала бджола у нас живе приблизно 200 діб. Тобто після того, як вже вийшов останній розплод, ця бджола живе 200 діб. Вона зимує і вже навесні, в квітні місяці, в березні місяці, вона вигодовує молоде покоління собі на заміну. Тому для того, щоб їй вигодувати гарне покоління на собі на заміну, і для того, щоб це покоління відпрацювало гарно у вас на травневому медозборі, ви повинні цю бджолу підготувати до квітневого відгодовування розплоду. А готуємо ми цю бджолу, починаючи з серпня місяця. Тобто бджола, яка вже буде народжуватися серпень-вересень, вона вже буде годувати ваше покоління молодої бджоли, яка буде збирати урожай наступного року. Якщо бджола буде виснажена, якщо бджола буде хвора, то так само і розплод в наступному році в квітні вона не зможе якісно і великої кількості вигодувати. Тому ми починаємо перше, саме перше, після откачки меда ми не чекаємо листопада для проливки біпіна від кліща варроа, а сразу же після відкачки меда в серпні місяці робимо першу обробку від кліща. Обов'язково робимо від кліща обробку, тому що ми знаємо, укушена кліщом бджола живе на 2 тижні менше. Тобто, якщо вона в літній час живе всього 30 днів, то 15 днів у неї забирає укус кліща. А якщо зимовалу пчелу, яка буде жити 200 діб, укусе клещ, то вона теж упаде підмором у нас в зимовий період. Тому обробляємо обов'язково в серпні місяці. Далі, для того, щоб здорова бджола зимувала у нас, вона має бути якомога менше зайнята ульєвими роботами. Тобто, якщо ви плануєте зимувати на цукровому сиропі, то вона не повинна переробляти цукровий сироп в мед. Тобто цим має займатися бджола, яка відходить цьогорічна. Тобто та, що ще в серпні не відійшла, от вона може переробити цей сироп. Та, що народиться вже в вересні, вона вже не буде цим займатися, тому що вже сироп вже буде готовий, сложений в комірках. Тому, якщо ви хочете загодовувати своїх бджіл цукровим сиропом, починайте це робити зразу після відкачки меда, для того, щоб цим процесом займалася стара льотна бджола, яка участвувала в медозборі цього року, і все одно вона вже відходить.
І то, що кажуть, що там можна загодовувати до 15 вересня чи до 20 вересня, ні, цього не потрібно робити. По-перше, можливо і можна загодовувати, <clears throat> але рік на рік не приходиться. Буває такий рік, що 1 вересня, як наче хтось включив якийсь включатель-выключатель, починаються проливні дощі, і вересень може бути дуже прохолодний, що провокує зупинення матки засєва. І ваша бджола, яка народилася чуть раніше, там в серпні місяці, уже вона йде в зиму, а не та, що мала би народитися в вересні. Тому як ви починаєте загодовувати вже в вересні місяці, якомога там пізніших сроках, ваша пчела вже втрачає жирове тіло, так як вона його витратила на переробку сиропу. Тим самим вона навесні виходить ослаблена. Ослаблена бджола не може вигодовувати якісно розплід. Далі, ще яка проблема. Ну, про обробку я вам кажу, що не тільки після откачки меда цей процес продовжується в декілька етапів аж до самого листопада. В листопаді можна навіть проляти. Якщо цікаво, як я це роблю, я можу зняти віддільне відео. Далі. Зимівля. Зимівля має бути спокійною бджіл для того, щоб вона теж не витрачала своє жирове тіло. Тобто якісь стресові ситуації в середині зимівлі, там, в грудні чи в січні, тобто перечислю, миші, які дошкуляють, це стресова ситуація. Бджоли починають безпокоїтися, втрачають жирове тіло. Підвищення вологості, якщо у вас нема вентиляції, теж вони стараються мікроклімат создати, теж втрачають жирове тіло. Сильне велике утеплення, їм жарко, вони вентилюють, теж витрачають жирове тіло. Далі можуть бути, якщо ви занесли зимовник, ну, десь в себе в хату, да, і у вас там шуми якісь, там, ну, ви живете там рядышком, теж для них це стрес, теж бджоли витрачають своє жирове тіло. Тому саме гарно, по моїм спостереженням, зимують в зимовники, де темно, де немає різких перепадів температур, бджола практично знаходиться на одному температурному режимі і з одним мікрокліматом. І дуже гарно, якщо на волі вони зимують в ППУ. Тобто поліуретановий вулик або ППС, який з пінопласта цього, він не так реагує на зміну температур днівної і ночної. Тому вони там теж знаходяться в спокої більш-менш. Тому, якщо ви будете придержуватися деяких правил уже починає з цього року, то на слідуючий рік у вас вийде гарна сім'я з зими, здорова сім'я з зими і вигодує вам гарний розплод, і ви зберете травневий мед. Ну от, якось так.